Про стан української журналістики, чи можливе в Україні BBC, баланс та об'єктивність, говоримо з українським журналістом, телеведучим Миколою Вереснем. Десять років тому ми говорили з вами про те, що в Україні не може бути BBC. Що це нереально, тому що коло інформаційних інтересів українців не дуже велике, так?
Mm.
У нас ніколи не було колоній, так, якими б ми цікавилися, і що нам не дуже цікаво, що там відбувається в якійсь Уганді. Але натомість...
В прекрасній країні Уганді, не які. Що таке якісь Уганда? Може, там все прекрасно, я не знаю просто.
Навряд чи, навряд чи. Хоча ми самі любимо нарікати про те, що мало хто нами цікавиться, нашою війною, про те, що десь там в тій ж самій Уганді не знають. Хоча, знову ж таки, я б не могла сказати, що ми прям сильно переймаємося долею сектору Газа. І тому в цьому контексті, як гадаєте, повномасштабна війна ще більше звузила цей фокус української журналістики?
Угу.
Тепер ми взагалі на собі зациклені? Чи все-таки ми якось стараємося стати частиною інформаційного світу, бодай Європи, там, не знаю, чи нам просто так здається?
От нема у мене такої яскравої відповіді, тому що, з одного боку, очевидно, що ми входимо, я не переконаний, що вже увійшли, але входимо поступово в такий перелік цивілізованих країн, принаймні вся війна – це якраз така дорога до цього, до цієї двері, якщо постукати, то відкриють тобі цивілізовані країни. І, відповідно, нам цікаво, що американський конгрес каже, що кажуть поляки, що кажуть німці, ми, ми це все знаємо, що скажуть японці. А з іншого боку, безперечно, ми, у нас війна, і всі, всі там за страйки якісь там в Європі, там якісь, якісь проблеми, ми або про них думаємо через призму свою, як, наприклад, в Польщі. Ну, в Польщі така напівпризма, тому що сільськогосподарські працівники страйкують по всій Європі. Там дійсно є великі проблеми, я не буду заглиблюватись, тому що ми заплутаємося, там фінанси, бізнеси, там це дуже складно, але це якби є частина, ну і вони, принаймні хтось з них вважає, не без підказки, я думаю, з Москви, що от ми теж, як би сказати, впливаємо на проблеми фермерства європейського. От. Але, ну, безперечно, нам цікава і Болгарія, і Туреччина, і туди, і сюди, і п'яте, десяте. Нам цікаво там, де ще є війни. Наприклад, той, той самий сектор Газа, ми набагато менш байдужі. Я це просто відчуваю, що мої друзі, які пофіг, що там сектор, не сектор, але вони, о, і у нас війна, і у них війна, і у нас абсолютно ідіотський напад, і у них ідіотський напад, і у нас жертви безневинні, і у них, і якби тут ми починаємо якось це, на це зважати. Хоча я все ще продовжую думати, що от якась категорія, може навіть не тільки журналістів, а просто таких культурних освічених людей на Заході, вони набагато більше нами цікавляться, ніж ми цими країнами цікавимось, де вони живуть. Тому у мене немає чіткої відповіді. Єдиний плюс, ну, що таке плюс, знаєте, якось не дуже приємно через війну отримувати плюси, знаєте. Але плюс, що точно сама природа речей штовхає Україну в цивілізоване річище, і це, мені здається, дуже добре. Ну, єдине, що багато хлопців і дівчат вже загинули і ще загинуть, поки ми будемо цього цивілізов... по цьому цивілізованому річищу пересуватись. На жаль.
Ну, нас, українських журналістів, часто міжнародні е, колеги, іноземні колеги, іноземні журналісти звинувачують в необ'єктивності і тому, що ми сторона конфлікту, це, це, це природньо. І а, ми, зокрема, на Громадському радіо, ми кажемо, що ми не шукаємо балансу. Та, ми визнаємо необ'єктивно, ми, ми не шукаємо цієї об'єктивності, бо яка вона тоді має бути. От, ми шукаємо, намагаємось шукати правду. І то, можливо, вже якось переглянути ці стандарти BBC, на яких ми росли, виросли, мабуть, я росла, і зараз вони не дуже підходять в, в плані того ж самого балансу. Ну, хто є другою стороною, у кого ми будемо запитувати. Тому от на, на вашу думку, чи треба їх переглядати?
Вони переглянуться самостійно, якось сама природа речей, сам розвиток подій в світі їх перегляне з часом. Українці такі дуже жваві люди, їм давай, давай сьогодні вирішили, завтра ви переглянули, післязавтра написали новий, <laughs> значить, порядок денний і ура! Так не буде, е, ну, тому що дійсно є проблеми. Я цими проблемами зіткнувся, коли до мене приїхала О Р Т ще в четвертому році, двадцять років тому, господи, як час.
Російське телебачення.
Російське телебачення, да, таке от офіціозне, яке зараз просто вже не телебачення, невідомо що. Ну, і вони почали казати, ну, оскільки я працював на українській службі BBC, <laughs> тієї ж і на російській, і навіть на середньоазійській. От, то вони питали, вони мене знали всі, що от, ви ж пан Микола, ми вас знаємо, ну, на русском языке, конечно. І як же ж ви такий необ'єктивний працюєте на п'ятому каналі, як би висвітлюєте Майдан? А я кажу, знаєте, це шукати баланс досить дивно. Я, я, я не стежу, коли я говорю щось, я не стежу, а коли у мене беруть інтерв'ю, я тим більше не стежу ніколи. Я не думаю, що вони це пустили, тому що я сказав, знаєте, це так само, як шукати баланс в гітлерівській Німеччині. Сказати, наприклад, ну да, Гітлер дійсно вбив шість мільйонів євреїв і ще багато, але які дороги побудував? Ну, щоб відбалансувати. От. Тому це не працює. BBC стало BBC, тому що на теренах Британії не було війни. І тому вони можуть досить об'єктивно дивитися на, на, на речі. Якщо вони і вели війни, то це були в колонії. Або десь там, Суецький канал в п'ятдесят шостому році, чи Фолкленди, Мальвіни, які там за Тетчер на початку. Це десь, це дуже далеко. І відповідно, просто собі треба поставити питання. Британський журналіст, такий найкращий BBC man, якщо біля нього вибухне ворожа бомба, російська, німецька, він що скаже? Ну, а давайте не будемо про це повідомляти, давайте знайдемо якийсь баланс. Розкажемо, що в Росії не все так погано. Наприклад, балет. Да, бомба упала, моїх двох друзів повбивало. Але слухайте, подивіться балет «Щелкунчик». Яка краса! Чайковський просто відмінний композитор. Тому час міняє все, і, і BBC міняється. І я коли прийшов туди, то там були такі досить, ну, наприклад, мова мала бути така вишукана англійська, ну, хороша. Потім вони почали казати, ну, а у нас же так багато іноземців, які приїздять, давайте якось інакше, давайте. Вже з'явилися акценти.
Тобто у ведучих мала бути така бездоганна.
Да, да. Ну, не, ну, да, ну, не королівська, ні, не королівська англійська, але така, не оксфордська, не королівська, але, ну, да.
Угу.
І тому це все теж мінялося, що можна, що не можна. Вони, вони дивляться на ці всі речі, але поки що я не переконаний. Розумієте, ми ж на них всі дивимось, вони щось роблять, і, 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 і може їм є, є, є необхідність підказати, ви напишіть два варіанти. От для home радіо, да, для нас, для британців. І може якось для світу. От, а як, а як коли війна? Ну, вони пишуть, от там можна знайти, як, як, як себе поводити, якщо ти журналіст під час війни, як там брати інтерв'ю у поранених і так далі. Тобто вони все це роблять. Але може якось ширше, не знаю. Хоча от я кажу, що якби там війна була, якби на них такий сусід, як у нас Росія, то я думаю, вони б теж якось на це все дивилися не так, як вони дивляться зараз.
Тоді хочу подискутувати, чи дійсно, як то кажуть, в українських журналістів є унікальний досвід. Про нього говорять як про унікальний. Тому що, в чому, поясню. Ми працюємо в умовах війни, ми живемо так, ми не то, що працюємо, ми не те, що поїхали на війну, повернулися з війни і живемо собі далі. Ні, це буденність. І дуже багато воєнкорів не хотіли бути воєнкорами, вони просто були звичайними журналістами, наприклад, там на Сумщині чи на Херсонщині. Ні, вони автоматично стали воєнними журналістами. І е, оцей досвід, це є дійсно унікальний досвід, яким, і чи можемо ми вже е, писати свою, свою BBC, як ви сказали, е, якусь іншу переписувати і ділитися з іноземними колегами, і взяти на себе таку от пиху, і е, ділитися особливо з тими країнами, які, можливо, там готуються до якоїсь наступної агресії і відчуваються.
Ні, ми, у нас нема У нас нема цеху журналістського. Для того, щоб робити те, що ви описуєте, треба бодай десять-двадцять правил загально обов'язкових. Ну, тобто всі журналісти погодилися з етичною хартією. Ми колись її створили з Володимиром Мостовим, Царство Небесне, минулого року помер. От. І ми це придумували колись, не скажу, що ми придумали такі ми генії. Ми подивилися, як в Німеччині, як в Канаді, як в Америці, як в Англії, яка історія створення цього всього. І почали залучати людей, ну давайте от ми всі підпишемо е, і створимо цех. Коли ми кажемо громадянське суспільство, громадське радіо у вас тут є, то ми маємо зрозуміти, що це не, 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 не фігура речі, як кажуть в Російській Федерації. Це а, велика кількість професійних, професійних громад, які серед себе визначили правила своєї поведінки. Будь-де адвокатура, лікарі, прибиральники, я не знаю, асенізатори, хто завгодно, всі. І тоді виникає оце знамените суспільство, реально саморегулююче, яка сам, яке самі себе регулюють. Ви можете писати сто п'ятдесят скарг на українських лікарів, і, може, багато з них достойні цих скарг. Але допоки самі лікарі не скажуть, оце не лікар, ми, ми, його, ми його виключаємо з себе, своєї громади лікарів, тому що він там щось порушив, не так, не так щось зробив і так далі, і так далі. Коли ми так скажемо з адвокатами, з суддями, про що зараз в Україні, да, не ми. Тут бігають всі і колишні президенти, що робити, ніхто не знає, що робити. Допоки самі судді не скажуть, слухай, давайте якось очистимось, давайте щось зробимо, да, ми, без підказки. Між іншим, про, про журналістику. В Британії нічого такого не було. У них ж там якесь звичаєве право дивовижне, нема конституції в Британії. І, коротше, були проблеми. Ну, журналісти якось не розуміли, що їм робити. Там, в шістдесяті роки це. І тоді уряд сказав, товариші журналісти, значить, дивіться сюди. У вас є півроку, щоб придумати собі ці, етичний кодекс. Якщо ви зараз не придумаєте, ми тоді за вас, уряд до вас придумає. Безперечно, журналісти в тринадцять секунд зібралися, ну ніхто не хоче зовнішнього впливу. Mm-hmm. І придумали, і, і, і зібрали та, значить, великий з'їзд, і от вони тепер це, це мають. Тому для початку треба бодай от просто Інтер, один плюс один, Громадське радіо, Еспресо, де я зараз працюю, і так далі. Немає значення де.
А, в, в першу чергу вони, от там Громадське радіо каже, хтось зробив свідому помилку. Це не помилка, це вже такий серед журналістів за злочин. Збрехав, щось не те, щось забув. Ми робимо, як завжди, в таких дружні попередження. Потім там, ну, там є така низка е, е, покарань, якщо це можна назвати покаранням. Але в результаті ми кажемо, ви кажете, а потім комісія журналістської етики приймає остаточне рішення, ти не журналіст. То от ти тоді, от, що таке західний журналіст там нормальний? У нього є прес-карта, яку видає комісія журналістської етики, яка каже, от ти журналіст, і ми тобі даємо це прес-карту. І у тебе є візитівка, що ти журналіст от такий, з такого видання. Зараз з'явилися блогери, ну це треба знов-таки упорядковувати через, через парламент. І якщо у тебе чогось з двох нема, та, то ти не, ну, то у тебе забрали прес-карту, ти не журналіст. Все, до, до, до побачення. І от саморегуляція мусить бути. А для саморегуляції для початку треба просто от погодитись всім, що отак ми, так ми себе поводимо, а так ми себе не поводимо за всіх умов. І якщо ми так себе поводимо, чи хтось з нас, то він автоматично вилучається з, з команди журналістів. Так само, як і лікарі, адвокати, судді, будь-хто, будь-хто, депутати, не має значення. І тоді це виникає, от тут і виникає громадянське суспільство, тому що громади, ну якщо так вульгаризувати, спростити, вони між собою вирішують, що філателісти, от якщо ти так збираєш марки, молодець, у нас претензія, а якщо от так марки, ми, ми тебе не вважаємо, значить, хорошим філателістом.
Ну, це інститут репутації, який у нас, ну, не працює поки що. Але, знову ж таки, ми завжди дивимося на західних журналістів, там навіть західних воєнкорів, такі, от так треба працювати, от так треба знімати. Хоча, насправді, у нас теж дуже багато е, якісних робіт, так? І тут я хочу...
Навіть Оскар у нас є якісна робота, досить якісна, <laughs> як, як зголосилися академіки.
Так. До речі, про Маріуполь. Е, і е, ми дивимося на цих західних е, журналістів. І тут виходить репортаж телеканалу, німецького телеканалу зе де еф з журналістом, який, ну, не, не якийсь там молодий чи недосвідчений, ні, то якийсь вже досвідчений редактор там і багато в нього за спиною бекграунда. Але він випускає незрозуміло, яким чином і як потрапляє.
Я можу пояснити. Я можу пояснити.
Поясніть, і що нам, як реагувати? Цеху, от як я кажу, його нема, але все одно треба реагувати.
Це дуже склад... питання хороше і складне, тому що дивіться, що відбувається. От вони бачать, от сидить Це Де Еф, Сатаїнський якийсь, Deutsche Welle, немає, німці сидять, і у них двадцять сім репортажів про Україну, що ці всі репортажі двадцять сім, що Україна молодець, вона відбиває атаки, кацапи, козли. Все, все правда, правда. Потім головний редактор чи якась там спілка редакторів. Ну, слухай, давай подивимося на, на іншу точку зору.
Він іде, і йому розповідають росіяни: офігенно ми відбудували Маріуполь. Там є вода, там, ну, там рай, там земна, там на землі <laughs> взагалі все ідеально. Вони це ставлять, ну і якби вважають, що ну да, ну правда, да, ну ми ж, ми ж, ми ж один, одна двадцять сьома всіх наших репортажів, вони от, так, от така. Люди це дуже не люблять. І, ну, такі фахові. Мені дзвонять інколи там з західних країн і кажуть, що десь була якась там нарада, чи якісь документалісти, як правило, це документалісти, вони є, є, вони, вони раз на рік зустрічаються в різних країнах світу, такі маститі дуже круті е, документалісти, які щось, щось роблять. І мені, мені розповіли про іспанців, які теж отаке, отак, отаке. Якась ще була історія, і це, вони отримують велику критику, тому що знов-таки Гітлер убив шість мільйонів євреїв, но дороги построїв хороші. Ну, це, якщо ми так підемо, то тоді журналістика не потрібна.
Ну так, він навіть в цьому репортажі не сказав, хто зруйнував Маріуполь і хто все та відбудовує, але хто це все зруйнував. Тому е, вони можуть звинувачувати нас у якійсь необ'єктивності, але ну, допускати такого просто, я не знаю.
Ну, не, давайте не будемо забувати, що Росія не дремлет. І я от з часом все більше і більше переконуюся, я, я не стежив. Є така психологічна а, одна, одна така, ну, теорія, що коли тебе не чіпають, ну, безпосередньо, то ти не зважаєш. Ну, люди там, я, ну окей. А коли от Ірина Сампан прийде, скаже, у вас тут лажа, у вас ви взагалі Вересень, ви говно. Так мене сильно пошкрябає, необ'єктивно. Я тоді буду, а, а що у Сампан за зачіска?
Ну, тобто ви теж будете знаходити якісь...
Да, тобто це не є, це природній процес, це не є, що я такий злий чи не злий. І коли мені казали, ні, вони там провокатори, ну, до двадцять другого року. Я завжди дуже скептично стався. Ну, ну там вони живуть своїм життям. Ну я ж не міг собі уявити, що там дійсно сидять десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч людей і думають, а ми зараз этих хохлов всіх уб'ємо. Ну, якось мені в голову це не потрапляло. Саме уб'єм, не, не просто там захоп, а просто будемо вбивати, поки вони не скажуть, що да, ми не українці, ми росіяни. Ну, або еті, хахли, або малороси, таке щось. А тепер я починаю думати, а що це отут таке полізло, а тут отаке полізло, а там таке полізло. Я починаю розуміти, що це існу, це є контори, які цим займаються на, за гроші Кремля, чи чогось, чи чогось, чи так, чи інакше. І я тепер вже майже переконаний, що, ну, може, не сто відсотків, але точно дев'яносто відсотків це якраз проплачене. Я не гарантую, що це проплачено. Той репортаж Це Де Еф, який ви кажете, цілком можливо, що у нього друзі.
з якими він провів двадцять років свого життя. Може, він в Москві вчився, може, він, значить, оце дружба Фройншафт. І, і вони в розмові за пивом прекрасним, німецьким. І той каже, слухай, ну альо, ну не так же ж, ну да, ми, я... Він же може бути ліберал, хороший русский. Да, ми винні, ми козли, да, ми, ми русські, пла, українці молодці. Ну, але є і позитив. От это, но з другої сторони.
Приїжджай, зніми.
Подиви, от там, от я тобі от скажу, у мене є друг, ти ж його пам'ятаєш, він з паралельного курсу. Тобто той теж, ну теж довіра, ми вчилися разом, ну умовно. Він приїздить, той йому, безперечно, не показує розбомблений театр і не розповідає, що шістсот людей загинуло в одну секунду. Серед них дві, дві, три, дві третини дітей. Він каже, а он дивись, дев'ятиповерхівка, а он шістнадцятиповерхівка. І там щасливі місцеві жителі. Ну, ми розуміємо, що колаборанти з великою посмішкою, кажуть, у нас все є, нам нічого не треба. Все.
Нагадаю, що у нас в гостях Микола Вересень, український журналіст і телеведучий. Говоримо про стан української журналістики і не тільки, і західної журналістики також. І поки у нас є ще декілька хвилин, нагадаю номер телефону нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Якщо у вас є питання до пана Миколи, ви можете їх поставити, ще є така можливість. Ну, а поки ніхто не дзвонить і не пише, у мене є питання про те, що робити з марафоном. А, і це не просто поверхове питання, тому що е, марафон – це і формування усю, усієї цієї культури, це монополія на, на інформацію, це робочі місця, і це, ну, я просто не знаю, вже стільки було дискусій, але мені цікава просто ваша думка.
У мене є багато іноземних друзів, які в медіа якось тут щось роблять. І я з ними це обговорюю постійно. Я не фахівець. Слава Богу, у мене нема марафону, я собі, значить, роблю те, що я роблю. І я реально не знаю. Я бачу про і контра величезну кількість. Ну, по-перше, коли я інколи щось читаю чи слухаю, не марафонське, я думаю, ну, треба до цього пана чи до цієї пані цензора поставити сто відсотків. Але не можна біля кожного журналіста поставити по цензору. Да. А цензура військова, ми, не назвете мені нормальну країну, демократична Америка, я спеціально вивчав. Британія, я спеціально читав якісь статті, як це там було під час Другої світової війни. Далі. <clears throat> Я не знаю, це вигідно а, фінансово. Реклами в країні нема. Дуже мало. Канали існують. Да, реклама, споживач, один з споживачів реклами Україна, тобто е, цей, ну, який закінчив медіапроцеси всі Ахметов, його нема, значить, залишився шмат грошей, які можна розподіляти. А може, коли я Начальник каналу, власник. Я сиджу і думаю, слухай, там є марафон, щось якось я закриваю ефір, щось там відбувається в ефірі. І я, мені для цього великих грошей не потрібно. Воно само йде. І я не знаю, може так є, може це вигідно, фінансово вигідно мати марафон. Тому що я не знаю просто, я знаю цифри, але не скажу. Кажуть, що мені не мені таємно розповідають, скільки.
Так, а прибуток з чого тоді, якщо зарплати е, реклами нема?
А, я, але тоді нема видатків.
Так.
Окей, прибутку нема, але не, прибутку нема, а і видатків нема. І тоді ми сидимо красиво, у нас там як, ну, якісь там гроші, щось, мені здається, держава якісь гроші дає. А може, не тільки на зарплату, і не таку мізерну. Ну, коротше, якось це от відбувається. Я просто чесно, Ірина, я не знаю. Я розумію, що має бути різнобарвність, я за, але знов-таки, коли я починаю думати про різнобарвність, потім згадую те, що з цього я почав, що інколи таку, таку, ну, от дивіться, дуже прості речі. Я просто бачу навіть по назвах. У мене нема в мережах, але я читаю там якісь там, щось читаю. Жахливі втрати у нас, ужас-ужас. Інтерв'ю з сержантом, я не, лейтенантом, я не знаю, там, солдатом таким-таким. І він пише, він розповідає правду. Але у нього обсяг розуміння п'ятдесят метрів ліворуч, п'ятдесят метрів праворуч. І він бачить, да, дійсно, там загинули, там поранені, там поранені. П'я, йо, п'ять людей поранено, один вбитий. І він це розповідає, журналіст не каже йому, у нас це, це є проблема, журналісти не мають критичного мислення, сказати, а стоп, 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 що тут відбувається? І я сиджу, думаю, що буде завтра, <laughs> якщо всі журналісти поїдуть, спитають у солдата, кожен солдат скаже, у нас, типа, всі гинуть, як завтра люди на роботу підуть вранці?
З журналістом та телеведучим Миколою Вереснем ми поговорили про те, як змінилася українська журналістика за час війни, та чи можемо ми, українські журналісти, вже навчати іноземних колег фаху. Розмову вела Ірина Сампан.